Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною інформацією. Ви маєте право дистанційно до 5 днів відкрити лікарняний, якщо маєте симптоми ковіду, грипу або ГРВІ. Хочу нагадати, що на період дії воєнного стану повертається можливість пацієнтам, які мають симптоми ковіду, грипу або ГРВІ, відкривати лікарняний дистанційно, як це було під час пандемії. Можливо, з вас хтось користувався. Розкажіть, поділіться своїм власним досвідом. Я ні разу дистанційно не відкривала лікарняні, тому розкажіть, якщо дійсно хтось це робив. Адже пам'ятаєте, що під час дії пандемії для того, щоб мінімізувати контакти хворих, наш уряд теж приймав відповідну постанову, яка дозволяла лікарю формувати медичні висновки про тимчасову непрацездатність без особистого прийому на підставі віддаленого зв'язку з вами і вказаних симптомів. Так само лікар мав право відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 календарних днів. Відтепер норма дистанційної виписки медичних висновків про тимчасову непрацездатність також повертається і буде діяти на період дії воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення. Що це значить? Це значить, якщо ви маєте симптоми COVID, грипу або ГРВІ, ви маєте право звернутися до лікаря дистанційно за допомогою телефону, інтернет, телефонії або засобів телемедичного зв'язку, а лікар вже відповідно на підставі вашого звернення та опитування може сформувати та відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність, але зазначаю, на період 5 календарних днів. Про це офіційно нам повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Також хочу нагадати, що для призначення лікування лікар вам може дистанційно виписати електронний рецепт. Також хочу нагадати, що перший електронний рецепт ви можете отримати без особистого прийому. Якщо дію медичного висновку про тимчасову непрацездатність, вже потрібно буде ще продовжити, якщо будете себе погано почувати, тобто ще більше понад 5 календарних днів, то в такому випадку ви вже обов'язково повинні з'явитися на особистий прийом до лікаря вашого, який, відповідно, вас лікує. Тож, будь ласка, користуйтеся, тому що хто з вас користується, наприклад, такою системою Helsi, ми з вами знаємо, що дуже непросто інколи записатися на прийом до сімейного лікаря, так, тому що там є прийоми, є інколи повний запис і дуже Важко віднайти віконечко, щоб записатися і щоб вас лікар вчасно прийняв. Тому знайте, що ви маєте на це право, якщо у вас є симптоми ковіду, грипу або ГРВІ, ви розумієте, що ви починаєте захворювати, то в такому випадку маєте право звернутися і дистанційно до 5 днів, календарних днів, вам лікар може відкрити лікарняне, сформувати лист, медичний висновок про вашу тимчасову непрацездатність.